Чи реально інвестувати без стартового капіталу? Або якщо неможливо, то який має бути стартовий капітал?
Ну, по-перше, давай з тобою поговоримо, що взагалі таке інвестиції. Е, Тому що коли ми говоримо про інвестиції, у багатьох людей е, оця картинка, багато моніторів, телефонів, е, хтось комусь дзвонить, давай оце купуємо, це продаємо, як ото волки з Уолл-стріт. Насправді інвестування – це що? Це вкладання наших грошей з метою збільшення. Е, І коли ми говоримо про інвестиції, одразу у всіх великі капітали. Але ж ми можемо інвестувати в цінні папери. Цінні папери – це частка, частка підприємства, де ми будемо співвласником. Коли підприємство випускає свої акції, тобто вона продає свою маленьку частинку. І ми можемо купити цю маленьку частинку, яка може коштувати і п'ятдесят доларів, і тридцять, і сто, і п'ятсот. Тобто ми можемо почати вже з того. Тому, якщо є бажання, то можна починати із маленького капіталу.